І про спорт на завершення. Коломийська весна. Під такою назвою у столиці Покуття відбувся традиційний турнір із гімнастики. Присвячений він пам'яті Олександра Полякова, тренера Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Сім років тому він передчасно відійшов у засвіти. Більше у сюжеті.
Олександр Поляков все своє життя віддав гімнастиці, виховав не один десяток спортсменів. Вшанувати пам'ять тренера у Коломию з'їхались понад сорок хлопчиків та дівчаток. Це представники Івано-Франківська, Львова, Червонограда та Фастова.
Це більш дитяче виявлення гімнастів, виконання розрядів молодших, може для діток шанс, бо маленьких таких діток далеко ми не возимо, тому для них це показати себе, що вони зробили за цей навчальний рік. Ось, ну, здібних гімнастів виявлення, спілкування між містами і так далі, ну, в такому плані.
Прийшла на змагання підтримати учасників і дружина тренера Олександра Полякова Ніна.
Я дуже просто пишаюся нашою молоддю, нашими дітками, нашими ж, ну, взагалі пишаюся і дуже вдячна всім тренерам, всім, що проводять такі заходи.
Тренер Ігор Рокита зі Львівської школи спортивної гімнастики на змаганнях в Коломиї вже не вперше.
Що гімнастика – це початок для всіх видів спорту. Відповідно, потім по бажанню, він складний вид спорту сам по собі, і тому лишаються діти, які хочуть, не бояться того зробити, складних елементів, пробують і мають якийсь результат. Ті діти, які не бачать себе далі в якомусь великому результаті, от тоді далі йдуть на бокс, на боротьбу. Це хороший старт, дуже хороший старт.
чотирнадцятирічний Олег вже ветеран гімнастики. Цьогоріч він у складі суддівської колегії. Каже, що без цього виду спорту свого життя не уявляє. Займається гімнастикою десять років.
Найцікавіше було те, що цікаво було змагатися, виборювати якісь місця. Дякую Збройним силам України за те, що дають змогу виступати, захищають нашу Україну.
У підсумку вихованці Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи здобули сім медалей, дві з яких золоті.